Підсумки четверга. В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Олена Малайван. Вітаю вас! Сьогодні у випуску мова піде про таке. В Аккермані пройшло засідання виконкому. На Одещині пам'ятають своїх героїв. У Білгород-Дністровському зустрічались фермери Одеської області. А в Ізмаїлі пройшли міжнародні змагання з художньої гімнастики. Розлогіше про ці події дивіться далі. У Білгород-Дністровському відбулося чергове засідання виконкому. Цього разу на порядку денному 29 питань. І кворум для прийняття рішень є. Відразу перейшли до справи, заслухали начальника управління житлово-комунального господарства та затвердили титульний список будівництва контейнерних майданчиків в місті. Більш докладніше розповість Тетяна Карпенко.
В руках повестка дня, которая состоит из 29 вопросов. В начале заседания исполнительного комитета предложений и дополнений не было, поэтому сразу перешли к делу. Первый докладчик Николай Зинич, начальник управления ЖКХ Белгород-Днестровского. Речь шла о подготовке объектов жилищно-коммунального хозяйства и других социальных сфер на осенне-зимний период 2016-2017 года.
Создана оперативный штаб, глава штаба Алтухов Альберт Анатольевич, который будет контролировать ход выполнения мероприятия. Поэтому я прошу поддержать этот проект решения.
Совсем недавно на пресс-конференции Михаил Волканов рассказывал, что отопительный сезон прошел успешно, а сейчас активно ведут ремонтные работы. В сегодняшнем проекте решений указан план мероприятий по подготовке к холодному сезону и для коммунального предприятия «Белгород-Днестровск водоканал». В основном это замена аварийных участков в водопроводной системе. ЖЭО-1 тоже не останется без дела. Им предстоит ремонтировать крыши в некоторых домах, приводить в порядок подъезды и устранять неполадки в электрощитовых. Есть план работ и у городского центра благоустройства. В общем, коммунальщикам этим летом скучать не придется. Кроме этого, члены исполкома вернулись к вопросу о теплосчетчиках и поддержали проект решения, предложенный Николаем Зиничем.
Виноситься проект рішення исполкома про прийняття до комунальної власності витрат на впровадження технологічних та комерційних приладів обліку споживання паливно-енергетичних ресурсів в теплових мережах. За кошти державного бюджету в минулому році було закуплено прибори, ну, теплосчетчики, і установлені в наших домах.
6 приборов учета. Оплачивала, замовником выступал УКС облдержадминистрации. Они прислали нам акт приема передачи и документацию, но там были несоответствия. Это было еще в конце прошлого года. Несоответствие какое? Сумма, которая была выделена или прошла по сессии областной рады, и сумма, которая была предоставлена в документах, они отличались. Поэтому мы дали замечание. Сессия областной рады в апреле месяце внесла изменения, поэтому мы выносим на исполкоме, погоджуем и выносим на сессию, чтобы принять в коммунальную власность и передать на баланс теплокоммунэнерго эти счетчики.
После чего утвердили и титульный список строительства контейнерных площадок в городе. Как отметил Николай Зинич, на выделенные деньги в сумме 400 тысяч гривен планировали обустроить 22 таких места. Но посовещавшись на комиссиях и рассмотрев все предложения от коммунальных предприятий и городского центра благоустройства, горожан и депутатов, внесли некоторые изменения. Теперь их будет 31, а заявлений было больше 100. И этот проект решений тоже поддержали. Об остальных вопросах, которые рассматривали на этом заседании члены исполкома, узнаете в наших следующих сюжетах. Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
Він назавжди лишиться в серцях своїх односельців. У Ананьївському районі вшанували пам'ять загиблого героя. Рік по тому місто Ананьїв та увесь район сколихнула страшна звістка про загибель бійця батальйону Нацгвардії «Донбас» Дмитра Іванова, позивний «Спасатель», який поліг у бою в Широкіно Донецької області 24 травня 2015 року. Йому було всього 28. У річницю від дня загибелі Дмитра зібралися рідні та близькі павшого воїна, його друзі і просто жителі району. В школі, де навчався герой, учні та педагоги з теплотою згадали свого співвітчизника. Відтепер щоранку кожного з них буде зустрічати Дмитро, дивлячись із меморіальної дошки, яку встановили за кошти, зібрані дітьми під час проведення благодійних ярмарків. А на одному з сільських кладовищ відбулося відкриття та освячення пам'ятника. До його підніжжя лягли квіти, як символ віри у краще майбутнє та пам'ять про героїв. Про це повідомили у прес-службі Ананьївської райдержадміністрації. У Білгород-Дністровському на поліпшення стану вуличного освітлення виділено понад 2 мільйони гривень. Однак члени виконкому вирішили внести деякі зміни в цю програму. Як саме і про що йде мова, докладніше розповість Тетяна Карпенко.
Восстановление и улучшение внешнего уличного освещения. Именно этой программе в городском центре благоустройства уделяют особое внимание. Так говорят сами коммунальщики. Как рассказала Ольга Трушкина, на сегодня из местного бюджета уже выделили 2 миллиона 300 тысяч гривен. И часть денег уже освоили. В марте провели капитальные ремонты на запланированных улицах, заменили светильники и приобрели необходимые материалы. На заседании исполкома в программу решили внести изменения.
22 февраля решением сессии была принята программа по уличному освещению, городскому уличному освещению. Сейчас мы ее откорректировали, прошли изменения в разделах капитального ремонта, текущего ремонта. Вот, поэтому привели немножко в соответствие. Добавили раздел модернизации уличного освещения, это путем LED-технологий светодиодных светильников. Туда вошли такие магистральные улицы, как Школьная, Приморская, Лазо, Измаильская, Михайловская, Московская, Маяковская. То есть это будет вестись модернизация путем установления светильников уличного освещения светодиодных.
Уже в начале июня подрядчики приступят к работе на магистральных улицах. Напомним, что победителем в конкурсе стала фирма из Овидиополя. Также увеличили объем объектов по капитальному ремонту. Добавили ряд улиц, а именно Шапская, Мичурина, Чкалова и Переможнинская. Их нужно приводить в порядок после реконструкции линии РЭС. Не забывают также и о текущих заботах.
И отредактировали список текущего ремонта, то, что мы будем выполнять собственными силами, хозспособом. Туда вошли такие улицы, как Сергея Задорожного, Десантника, Белгород, Кутузова, Горького, Лиманская, Белинская, Славянская, Казацкая, Кишиневская и Московская.
Запланировано много, но будем надеяться, что качество работ по улучшению уличного освещения ощутят все горожане. И летними вечерами Аккерман будет сиять огнями новых фонарей. Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
Страшна аварія сталася у Біляївському районі. Є загиблі. 25 травня близько 8 вечора до рятувальників надійшло повідомлення, що на 26-му кілометрі автодороги Одеса-Рені сталася аварія і потрібна допомога. З'ясували, що легковий автомобіль «Део Нексія» під час руху виїхав на зустрічну смугу, де скоїв лобове зіткнення з вантажівкою «ДАФ». Внаслідок ДТП водій легкової автівки загинув на місці. Його пасажира у важкому стані доставили до реанімації районної лікарні бригада швидкої медичної допомоги. Про це повідомили у прес-службі ДСНС.
У Білгород-Дністровській райдержадміністрації відбулась зустріч фермерів з 7 районів Одещини. У ході заходу обговорили спільні проблеми аграріїв та шляхи їх рішення. Подробиці дивіться у наступному сюжеті. У великій залі Білгород-Дністровської райдержадміністрації зібрались фермери 7 районів Одещини. Михайло Тітарчук зазначив, що ця зустріч дуже важлива, так як південь Одеської області вважається аграрним краєм. Зі словами шани, посадовець звернувся до хліборобів, тому що саме вони забезпечують продовольчу незалежність держави. Та завдяки їхнім господарствам у сільській місцевості є робочі місця для населення.
Завдяки вам наш район щороку показує одні з найкращих результатів, та також ті райони, в яких ви теж працюєте. І у валовому зборі нашу область займає не останнє місце, а в передових на п'ятому. Я також знаю, що постійно фермерські господарства наших районів забезпечуються дуже гарними показниками. За наш район теж можу сказати, що Білгород-Дністровський район має теж високі показники і дуже завдячую нашим фермерам, які дуже важко працюють, це нелегкий труд, але ви робите дуже добру справу.
Крім того, голова Білгород-Дністровської райдержадміністрації зауважив, що навіть незважаючи на те, що аграрії Одещині показують гарні результати та мають високі досягнення у своїй сфері, їм все одно необхідна допомога.
В Україні ще є багато питань для вирішення. Це підтримка вас як зі сторони райдержадміністрації, з районних рад. Ну, для нас дуже важливо, що вам допомагати. Тобто держава це не влада, а сервіс для людей. Це дуже важливо для вашого розуміння. І я вам скажу, що дві речі, які були створені на сьогодні, це хліб та вино. І я вам скажу, що ви аграрії, і також у нас є повноцінне це виноробство. Це дуже важливо для Бессарабії.
З привітальним словом виступив і голова районної ради Валерій Лобанов. Він зауважив, що подібні збори важливі, так як саме тут можна поділитись досвідом один з одним. Поговорив і про спільні проблеми.
Це значне зростання цін на паливо-мастильні матеріали, мінеральні добрива, насіння та засоби захисту. Але при цьому низькі ціни на сільськогосподарську продукцію, монополізація ринку експорту зернових, відсутність повернення ПДВ з боку держави – це ті значні фактори, які впливають на фінансовий стан фермерських господарств. В Білгород-Дністровському районі налічується 272 фермерських господарства.
В тому числі 21 крупне, яке мають більше 100 гектарів землі. Загальна площа обробляємої землі 2,5 тисячі гектарів, а це 19% від сільськогосподарських угідь району.
У ході зборів особливу увагу приділяли проблемам сільгоспвиробників та ймовірні шляхи їх подолання. Директор Державного фонду підтримки фермерських господарств розповів, що робота їх організації направлена на покращення умов існування сільського господарства. У своєму виступі він поділився планами на майбутнє.
Я думаю, що навіть ми, можливо, в цьому році зробимо в Одеській області експеримент, щоб всі заявники, які подавали документи, були присутні на розподілі цих коштів, щоб не було жодних питань, що є якісь маніпуляції з цими коштами. Ми повинні відійти від цього максимально, наскільки це можливо. Це задачі, які стоять тактично. Стратегічно, безумовно, ми плануємо, що в цьому році ми закладемо зміни до штатної структури і до процедур в цьому році. В наступному році це пілотно буде відпрацьовано, в тому числі за європейські кошти отриманої допомоги. Ми спробуємо відтестувати цей механізм, який називається платіжне агентство. І в 2018 році маємо мрію, що якщо все буде гаразд, ми це зможемо перенести на масштаб всієї країни.
Ось так і пройшла зустріч фермерів Одещини у Білому місті на Дністрі. Сподіваємось, що врожаї хліборобів у цьому році будуть ще більшими, ніж завжди. Олена Малайван, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ. Розслідуванням пожеж та руйнувань держмайна у Затоці займатиметься спецгрупа поліції. До Білгород-Дністровського відділу поліції вже запросили 10 осіб для отримання пояснень. Наразі проводяться слідчо-оперативні дії, вилучається техніка, яка знаходиться на території баз відпочинку. Головний поліціянт Одещини Георгій Лорткіпанідзе зауважив, що особи, які приймали участь в самоправстві та знищенні державного майна, повинні бути притягнуті до відповідальності. Крім того, наразі створили спеціальну групу, яка буде реагувати на будь-які протиправні дії, рейдерські захвати, самоправство тощо. Про це повідомили у прес-службі Головного управління Національної поліції в Одеській області. У Білгород-Дністровському підвели підсумки підготовки міста до святкування перемоги у Другій світовій війні. Члени Ради ветеранів провели конкурс серед навчальних закладів Аккермана на кращий куточок військової слави. Наталія Чеботар продовжить тему.
26 мая в здании Белгород-Днестровского городского совета собрались члены Совета ветеранов и представители учебных заведений. Цель – подвести итоги смотра конкурса «Уголков боевой и трудовой славы», который традиционно проводится к дате празднования Дня Победы во Второй мировой войне. Председатель Совета ветеранов Иван Аулов напомнил, для чего необходимо проводить такие мероприятия.
В учебных заведениях находится основной Дети, которым необходимо все-таки знать историю той страшной войны. Если мы этого дела не будем проводить, и то, что сейчас в учебниках истории практически изъято, то будущее поколение не будет знать о той трагической истории нашего государства, которое потеряло 27 миллионов человек. Это предварительные такие итоги, как бы не больше, но 27 миллионов человек сложили свои головы, чтобы мы жили, и наши дети жили, и внуки.
На протяжении мая все учебные заведения города участвовали в этой акции. Ребята принимали активное участие в оформлении стен газет и презентаций, готовили к смотру истории бойцов. Комиссия Совета ветеранов побывала во всех школах, техникумах, училищах и музее. Итоги проведенной работы озвучил заместитель председателя городского совета ветеранов Юрий Майзлис. Он рассказал о своих впечатлениях и поблагодарил всех участников конкурса.
Я благодарю всех вас, ваших руководителей, всех тех людей, всех тех детей, кто внес свой вклад в оформление комнат боевой славы, уголков. Я думаю, что благодаря вам, вашим воспитанникам, эта война никогда не будет забыта для нашего народа, для наших горожан. Большое спасибо.
Также слова благодарности высказала и заместитель мэра по гуманитарным вопросам Галина Архипенко. А затем перешли к торжественной части. За первое место и лучшую подготовку наградили общеобразовательную школу номер 3 и аграрный техникум.
По результатам смотра конкурса победителей наградить: за первое место смотра конкурса комнат уголков боевой и трудовой славы аграрный техникум общеобразовательную школу денежной премии в размере 250 гривен.
В завершении Иван Аулов поблагодарил всех руководителей учебных заведений и их воспитанников за проделанную работу и пожелал, чтобы они не переставали помнить о людях, которые отдали свои жизни за мирное небо Украины. Наталья Чеботарь, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
Прикордонники та поліцейські протидіють незаконному переміщенню товарів підакцизної групи. 24 травня міжвідомча група у селищі міського типу Біляївка зупинила для перевірки вантажний автомобіль української реєстрації. В результаті огляду автівки правоохоронці виявили 23 бочки ємністю 250 літрів кожна з прозорою речовиною та характерним запахом спирту. Наразі виявлений товар вилучили, проводять заходи щодо встановлення усіх обставин правопорушення.
У Білгород-Дністровському продовжують працювати за програмою «Підтримка малозабезпечених верств населення 2015-2017». Кожного місяця управління соціального захисту надає матеріальну допомогу городянам, які її потребують. Наталя Чеботар розповість більш розлогіше.
26 мая на заседании исполкома Белгород-Днестровского городского совета рассматривали различные проблемы, важные не только для громады, но и для отдельных жителей. Одним из них стал вопрос о предоставлении материальной помощи горожанам. В рамках закона Украины и в соответствии с местной целевой программой в этот список попали участники АТО, люди с онкозаболеваниями и те, кто недавно похоронил своих близких.
На ваш розгляд виноситься проект рішень виконавчого комітету. Протягом травня до виконавчого комітету та до управління соціального захисту населення зверталися громадяни, які мають право отримувати відповідно до програми підтримки малозабезпечених верств населення відповідні кошти.
На протяжении мая в Управлении социальной защиты населения обратилось 4 участника боевых действий на востоке Украины. Решением Координационного и исполнительного комитетов этим людям выплатили единоразовую материальную помощь в размере 1500 гривен каждому. Также поддержали и проект решения о предоставлении льгот на жилищно-коммунальные услуги.
Пропонується надати пільги на житлово-комунальні послуги учасникам бойових дій в зоні проведення АТО з міського бюджету в розмірі 25%. Це громадяни, які також набули відповідного статусу, зареєстровані в державному реєстрі отримувачів пільг, 7 громадян за місцем реєстрації в місті Білгород-Дністровський та 3 громадянини, які бажають отримувати пільги за фактичним місцем проживання.
В рамках реализации этой программы единоразовую помощь получили и горожане с онкозаболеваниями. Таких в Управление социальной защиты обратилось 6 человек. Им выделили по 500 гривен. Также в первом полугодии 2016-го ежемесячно выплачивают по 800 гривен одному стомированному больному, по 100 и 200 гривен страдающим эпилепсией. Оказывали единоразовую помощь и по жизненным показателям. Таких в Управление соцзащиты обратилось двое. Они получили по 200 и 300 гривен. И даже это далеко не все случаи, когда аккерманцы обращаются за помощью в Управление соцзащиты.
Пропонується надати малозабезпеченим верствам населення, громадянам, які здійснили захоронення своїх близьких родичів, і надати допомогу з міського бюджету на поховання.
Как видим, в Аккермане немало людей, которым необходима материальная поддержка. Деньги выплачивают горожанам пусть и небольшие, но для многих и такая помощь ощутима. Наталья Чеботарь, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
У Білгород-Дністровському з'явиться ще одна історична пам'ятка. Таке рішення прийняли 26 травня на засіданні виконкому з метою вшанування пам'яті людини, яка все життя віддала служінню народу рідного краю та дбала про укріплення міжнаціональних відносин. На будівлі Болгарського культурно-освітнього товариства по вулиці Олімпійській, 12 відтепер буде знаходитись меморіальна дошка пам'яті Василю Дмитровичу Кісе. В Ізмаїлі змагання з художньої гімнастики стають для городян справжнім святом краси і грації. Міжнародні турніри «Бессарабська осінь», «Веселка», «Юнона» відомі не тільки в Україні, а й за її межами. Тему продовжать наші кореспонденти. В Измаильском спорткомплексе «Портовик» прошел 14-й международный турнир по художественной гимнастике «Веселка», посвященный Международному дню защиты детей. Организовали и провели соревнования Измаильская городская федерация художественной гимнастики, отдел по делам семьи, молодежи и спорта Горсовета и ДЮСШ номер 1. Ольга Семина рассказала, что в этом году турнир собрал рекордное количество спортсменок.
Это, конечно, для нас очень радостно, потому что чем больше детей и участников турнира, тем больше людей видят красоту этого вида спорта и привлекут в спорт все большее количество девочек.
270 юных гимнасток приехали в Измаил из Киева, Одессы, Николаева, Черноморска. Были и зарубежные спортсменки из болгарского города Стара-Загора, румынского Яссы и молдавских Кишинева и Бендер. Одних лишь дебютанток соревнований в этом году было 62. Всего в турнире приняли участие 16 команд. Успешно выступили измаильчанки. Медали завоевали Лиза Каражекова, Настя Пронина, Алина Фуклева, Маша Техова, Влада Сара и многие другие.
Это достаточно сильные соревнования, на которых я показала достаточный уровень и хотела бы участвовать еще и еще.
Художественной гимнастикой уже 11-й год. На соревновании «Веселка» я показала, как тренер сказал, хорошие результаты и надеюсь на хорошие места. Много подготавливались к этому турниру, надеюсь, все пройдет хорошо.
Награждали участниц почетные гости соревнований, представители власти, директор ДЮСШ номер 1 и, конечно же, президент Измаильской городской федерации художественной гимнастики. Основные цели турнира – популяризация художественной гимнастики среди детей, повышение спортивного мастерства и обмен опытом работы достигнуты. Впереди 15-й юбилейный турнир по художественной гимнастике «Веселка».
И мы думаем уже над тем, как проводить следующий 15-й юбилейный турнир. И я думаю, что он обязательно состоится, как всегда, и состоится на том же высоком уровне, на котором состоялись и все предыдущие турниры.
Галина Величко, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ.
Ось такими були новини дня, що минає. Якщо ж у вас є цікаві теми для наших сюжетів, звертайтесь за телефоном 048 49 6308. А я буду з вами прощатися. Що принесе нам день прийдешній, дізнаєтесь вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.